Вітаю майбутніх власників оцинкованих причепів. Хочу на прикладі моїх замовників показати мою з ними переписку, тобто як от досить виважено і серйозно підходять до цього питання, який причіп їм придбати. Показую нашу переписку, тобто один замовник і другий нормально виклав свої бажання, свої потреби до того, який він би хотів би отримати причіп. Я зі своєї сторони ввожу вже певні корективи зі свого досвіду, це все узгоджуємо, вношу деякі поправки і як результат формую замовлення, прописую кожну йому опцію, фіксуємо вартість, і людина чітко бачить, що вона може за певну суму отримати під свої конкретно задачі, які вона хоче причіп. До чого це відео? Хочу підвести вас до того, щоб ви затратили хоча б там 5-10 хвилин, сіли спокійно, зрозуміли, що ви хочете отримати від причепа, для чого ви його берете. І потім вашу цю сформовану думку переносите мені в Телеграм, на Viber пишете, і ми далі з вами більш будемо вести продуктивну бесіду. Хоча я і без, звісно, і без таких ось листів від своїх замовників, так само це все, кожен пункт я проговорюю і фіксую. Але в такому значенні, в такому вигляді, як от дані мої замовники звернулись до мене, це набагато полегшує і мою роботу раз, але найголовніше, ви чіткіше для себе формуєте те, для чого вам цей причіп, що ви збираєтесь возити і чого ви взагалі від нього хочете. Тому що причіп – це не зовсім те, це не так просто, як ви от думаєте. І я в цьому підтвердження бачу кожен день, тому що кожен день я спілкуюся зі своїми замовниками, і більше всього мені якби неприємно, коли клієнт, ну як неприємно, буває таке, що в мене клієнти дивляться мої ролики, потім замовляють причеп, а потім у них ще виникають якісь запитання, але вони замовили не у мене, не через мене, а скористалися або в якогось іншого дилера, або через завод, і потім в них виникають питання, вони телефонують, я з ними спілкуюсь, але вони вже не мої клієнти. Тобто я максимально викладаюся лише для своїх замовників, які вирішили скористатися моїми послугами. Тобто я тоді максимально вкладаю душу і по повній для мене тоді клієнт, ну це як друг уже. Тобто я викладаюсь на всі 100, тому що для мене дуже важливо, щоб Людина отримала за мінімальні кошти максимальне те, що можна отримати. І повірте, там є, як можна крутити ті конфігурації з колесами, без коліс, ті доп. Опції, там дуже багато моментів. І саме ще важливий теж момент, я вважаю, і звертаюсь до своїх замовників, які вже чекають на свої причепи. Будь ласка, телефонуйте мені, коли ви отримаєте свій причеп і будете його збирати. Я зможу вам порекомендувати, донести ще якісь тонкощі, на які треба звернути увагу при зборці, тому що часто бачу такий момент, коли вже мої клієнти збирають, дзвонять там щось запитати мене, якесь уточнення. Я кажу, включіть відеозв'язок, наприклад, по Viber. Вони кажуть, покажіть, як ви збираєте, як виглядає ваш причіп. Включають камеру, я дивлюсь, зразу бачу ті, ну, вношу відразу корективи, тому що якби люди, ну, не попросив би я чоловіка зробити це, то вони по-любому б дійшли до того, що потім би розбирали би і по-новому збирали, тому що є певні, певні деталі, які треба враховувати. Так само от недавно, точніше на цьому тижні мав таку історію. Замовник пан Андрій з Миколаївщини отримав свого причепа, а на делівері хлопці кажуть: о, ми вам зберемо цей причіп, ми вміємо. Я його запитав, типу, ну нормально, яку вони хочуть вартість за зборку. Він каже, 1000 гривень. Кажу, ну взагалі супер, дуже типу дешево, їх двоє. Як результат, він мені вчора сказав, це на жаль, зробили йому неякісно, неправильно зібрали ходову, не поставили відбійника, неправильно дуги підніжки зібрали, ну, багато моментів, які вони просто упустили. В результаті пан Андрій забрав той причіп, на колесах притягнув додому з делівері, але як результат він тепер буде його назад перекидати, буде перебирати ходову і все буде після них переробляти. От елементарно, типу, думаєш, що там такого причіп? Ну, є певні речі, які треба враховувати. Тому, замовляючи в мене, ви не просто отримуєте максимально якісну і дотошну консультацію, плюс точно ви будете знати, що у вас замовлення правильно і толково сформовано, а й те, що коли ви будете збирати цей причіп, ви обов'язково зателефонуєте мені, і я ще вам дам пару порад, які точно тільки на краще зроблять, добавлять якості. І саме основне, вартість на причепи Урса в мене точно така сама, як і у виробника в Запоріжжі. Ми всі причепи відправляємо з Запоріжжя в розібраному вигляді Вантажним перевізником Delivery по всій Україні, в усі містечка, де є їхнє відділення. Так само ви можете ці причепи забрати в готовому зібраному вигляді із самого Запоріжжя. Тобто в мене були клієнти, які із Києва, із Сум, з Харкова їздили в Запоріжжя і забирали причепи. Якщо для вас це зручно, будь ласка, ну, найкращий варіант, коли приїздите і забираєте його зібраним, звісно. Або ж ми можемо вам ще доставити цей причіп у Київ, це місто Вишневе так само. Тому замовляйте, буду радий вам допомогти. Бувайте здорові!